Кобальтовим сверлом просверлив шток амортизатора під шплінт. Це було непросто, але він справився в районі різьби. Ось. Тепер є отвір під шплінт, таким чином тут притягнуто. Ну, так само, як ті болти. Шток амортизатора, який буде використовуватися як палець, тільки палець більш грубший. Ну, грубо кажучи, такі самі болти, що ми обточували. Тільки він буде більш грубший, але він трохи не лізе по своїй ширині і треба його обточити. Ну, вже якби пізно, щоб не гудіти болгарками, бо сусіди сплять, рішили стукати на станку. <laughs> Скільки вже? 11:30 ночі. І заодно тест пластини. Оця от пластина мідна, вона по загартованому, по твердому, в неї тут така найгрубша ріжуча кромка з найбільшим таким радіусом тих, що з мене є. І шток амортизатора. Тут поверхневе загартування і хромування. Ну, десь тут 0,3 мм за раз. Воно вже бере на дві сторони. Ну і подивимося, як воно працює. Угу. М'ягенько йде. Я б не сказав би, що це прям твердюча штука, яку напільник точно що не візьме. Ну, поверхневе хромування мається на увазі. І поверхневе загартування. А цей бере різець. Різець теж хороший, просто в нього не така чистота поверхні після нього, як після тих сіреньких. Він більше трошки гризе. Ну, м'якші матеріали. А оці, що твердючі, то побачимо зараз. Може буде він іменно що для твердючих робить дзеркало.
Ну, виключатимемо, напевно. Бо це дуже скучно, дуже довго, дуже нудно. Просто покажу, як він його ріже. Отак він його ріже. Ось, нам треба 2 мм згризти. І це, ну, це якби найскладніше, найтвердіше. Така от стружечка йде. І така от ріжуча кромка. Нічого їй нема геть. Ну, побачимо, що буде після 2 мм. Це шток амортизатора діаметром 20 мм. Оце я тут стукав ресорою, стукав, і в них з ресорою приблизно однакова твердість отут. Бо тут коцає ресора, і ресора теж проминається. Ну, такий от тест домашньої твердості. Проточив на 2 мм. І тут, до речі, видно дуже гарно по кольору метала, як розподіляється твердість на ньому. Що це поверхневе загартування, от більш блискуче ближче до цього, до краю. Там десь міліметр по діаметру поверхневе загартування, далі йде воно, ну, в масі гартоване, ну, не так сильно. Грубо кажучи, десь так на пружину. Не став я виходити на всю величину, бо мені там не треба. Ось. А отут, де треба, я зробив. Ну і різець тупо як новий. От реально. Це його робота по твердому. Оцей от різець з мідним покриттям, він по твердому лупить краще, ну, виходить, ніж по сирому. Ну, таке в мене відчуття. Я не знаю. Це, як сказати, суб'єктивне відчуття. Стружечка, от стружечка така лежить, завертає, все воно блистить. Ручна подача 160 обертів. Десь на діаметрі, ну, 100 мм приблизно. Там я спочатку йшов далі, воно там стукає сильно, ну мені там і не треба його. Приблизно 100 мм. На діаметрі, ну, на удар робота. Він її тримає взагалі легко і м'яко. 160 обертів. Він холодний, деталь холодна, стружка холодна. Я пробував давати 250 обертів, і стружка йде вже така синя, синенька. Одразу після 250 обертів стружка йде синенька, того я лупашив на 160 обертах.
Ось, ну так от він б'є. По 0,2 мм я подавав туди. 0,2 він працює добре. Далі гусарствувати я не став. Ну, того, що тут воно так призажате на такому, якби, не зовсім воно тут жорстко зажате в кулачках. Ну, а більше зажимати я не хочу, бо кулачки доволі такі ніжні, сотий патрон. Ось. Ну, дві десятки за 10 проходів. Ну, 10 проходів, тобто 5 проходів туди, я підбавляю дві десятки і туди. 5 проходів йду туди-сюди. І одразу працює дві сторони пластини, рівномірний знос де пластини. Ось це прям класна робота. І за 10 раз я, ну, міліметр, тобто 2 міліметри зробив повний оберт цього лімба. І з 20 мм, тут я не поміряю, от, я отримав 18 мм. Ну, тут воно трохи викручується, бо там вже зразу цей. <clears throat> 18 мм. От. Ну, трохи в мене зажато воно навскоси, тут навіть таки видно, що тут ширше воно взяте, тут трошки вужче. Коротше, воно мені проходить, цього достатньо, це прям з запасом. Все, далі я його рубати не буду. Пластина справилась по дуже твердому покритті, от, щоб ви не сумнівалися, є в мене напільник, яким я все пробую, і він його не візьме. Так. Воно скользить. Ну, хромірований шток, тут не дивно, воно просто в ньому просто скользить. Навіть не царапає. Ну, напільник в мене не такий, прямо аж суперський. Ну, наприклад, ресору він трошки шкребе. Ось, а тут просто скользить. Ну, якби хромірований шток амортизатора. Тут якби все зрозуміло. З поверхневим загартуванням. Ну, така от пластина теж має право на життя, і, напевно, я їх теж буду купляти саме для такої роботи, щоб здирати ну, отакі от види робіт. То що зі штоками амортизаторами я працюю, ну так, Нормально з ними працюю, коротше, і така робота мені потрібна, щоб робилася іменно саме обдирати поверхневий шар хромований і загартований поверхневим загартуванням, то такі пластинки візьму, вони тут гарно стоять. Ну, ті теж гарно стоять. Але ці, таке відчуття, що навіть краще стоять, то що вони для цього краще заточені, краще адаптовані. Ну, у них якби грубший кут заточки і оцей радіус теж трохи грубший. Ну, я не гусарствую, дві десятки на проход. Ну і для чого це робилося? Ось бінокль, який треба стягувати. Ну і щоб воно туди пройшло, то я зробив такий шліц з одного боку. Тепер воно туди впевнено проходить, нічого не затирає. Ось. Хобовжух. Тут стандартний 14 мм різьба від амортизатора. Отвір там зробили. Бачу, що зробили отвір, де не там, де треба, да? Получається, да. Треба переробляти. От. Я, напевно, тут аж зараз зажму і торцану його далі. Того, що тут же ще має бути, ну, приварюватися ця тяга. Ну, того, що роблю без креслень, все отак по наїтію. Да, зараз я його на цю глибину 7 мм, насправді 9-10. Тут у мене є запас. Торцану ось тут. Ось, якраз буде воно чіплятися навіть краще, що буде впиратися не в різьбу М14, а в циліндр діаметром 14 мм. Ну, коротше, робиться воно для цього. А щоб воно могло... Ось у мене є тут БМП, гусениці від БМП, ну вони старі покорьожені, але оця частина тут гарно видно. Ось тут такі є, ну не шліци, ну шліци і торці, кінчики шліців, щоб воно не мішало знімати, то цей шток має бути десь 20 мм. Ось таким чином, щоб тут воно проходило між цими двома. Я тут якраз виставив в центральному положенні цей бінокль.
От, щоб воно тут впирається і. Ну, це іншого типу бінокль. Я роблю під цей тип бінокля. Ну, тут теж воно так раз пройшло. І коли буде зніматися, то оцей от зубець не має впиратися ні в цьому боці, ні в цьому боці. От там ті зубці. Цей палець має тут проходити з запасом. Ну і має бути круглий та твердий, гладенький, щоб воно з нього зіскальзувало. В общем-то, цей палець цьому задовільняє. Ну, лише треба зараз ще міліметрів 10 отак от розточити. Ну, клас. Зараз зроблю.
Тут знову халепа з мікрофоном, того переозвучую. Отже, торцанув я, ну, десь міліметрів 12, може довжиною, може 15, це неважливо. І постарався зробити галтельку, трошки більше, ніж радіус самого різця. Різець витримав цю роботу, ну, абсолютно достойно, нема там ніяких пошкоджень, ні покриття, ні ріжучих кромок, ні самого різця. Ну, вильот невеликий деталі в патроні, і воно не піджимало заднім центром. Не пам'ятаю, які були оберти, але я робив зразу на всю глибину різання. Тобто з 20 мм до 14, це 6 на діаметр, 3 мм на сторону. Ну, на ручній подачі, не гусарствує. І все. Для того, щоб, ну, самий твердий шар, той поверхневе загартування, подальше від носика передати далі на той грані ріжучої кромки. І такі от стружинки падають, чіпси. Стружка, яка мені не подобається, вона мілка і вона може забиватися під направляючі. Ну, там папір під самим патроном я вже викинув, а це зараз пропилісосю.
Цей палець, в якому сфрезеровано, сточено така лиска, щоб він міг в цей бінокль залазити. Якби лиска дозволяє йому залазити, має там достатній люфт, там десь близько 1,5 мм. І оці, що стягуються осі самих траків, вони за нього не зачіпляються тут. Вони вільно вийдуть. Тобто більше, ніж 20 мм тут не можна робити. На жаль, навіть якщо дуже хочеться.
Ось, також я на штокові амортизатора проточив тут циліндричну частину, щоб воно впиралося не на різьбову частину, що трохи прослаблено, а на циліндричну, без різьби. З одного боку тут діаметр 14,5, ну, щоб воно мало деяку слабину, але не сильно велику. От воно таким чином буде заходити. Тут Сашко собі підкине шайбу товстеньку і зашплінтує шплінтом пружинним в цей отвір. Отвір довелося ще один посверлити, бо тут я прорахувався, ну, того, що робив без креслень. На око, так воно і вийшло. А з іншого боку, в ресорі була розточено, розсвердлена різцем звичайним, ну не звичайним, а сучасним з китайськими пластинками. Отакий от отвір діаметром 20,5 мм чи 21, я вже не пам'ятаю, щоб воно теж сюди вільно заходило. І Сашко міг сюди приварити до свого знімача, ну, ті, якби, це будуть теж ремонтні вуха до його знімача. Ось. І ось знайшов таку стару гайку в себе зі збитою різьбою, але воно ще пригодилося. Торцанув йому з двох боків, проточив під розмір штока амортизатора, і можна буде її, рухаючи туди-сюди, піймати потрібний розмір, який потрібен саме для цього знімача. Ну, тут мається на увазі. Я не знаю насправді, який там розмір. І потім приварити з цього боку гайку на робочій зоні, приварити на потрібній, ну, відстані, довжині. Все. І цей посилений знімач вже буде готовий. Тобто тягнути воно зусилля передаватиме не через 14 мм цільнякового, хоч міцного, але доволі тонкого болта, а вже через 20 мм. Штока амортизатора.
Оце, щоб ви краще собі розуміли, уявляли. Оце ось наслідок роботи буквально на, ну, фактично на двох машинах. Просто під час роботи на двох машинах ось так виглядають знімачі, які були новими пару тижнів тому. Так? От. Оце може виглядати пристойно, але тут вже різьба не працює. Щось там всередині сталося з різьбою, що воно заклинене, не працює. От. Взагалі треба якось передивлятися, чесно кажучи, цю конструкцію. Як мінімум посилювати ось ці частини. І я так думаю, ось тут під ось цю пару ставити кульку.
Ставити багату кульку максимального діаметру, тому що, ну, тут ми крутимо метал по металу, ну це реально несерйозно, там двометровими трубами все гнеться, все рветься. Ми обов'язково використовуємо шайби перед шплінтом, там, де допоки вони влазять, бо коли у тебе отак от вигинають лапи, то ти потім не можеш фізично поставити шайбу без підрихтовування лап. От, оце все можна бачити, крутиться, розвалюється, <clears throat> розсипається. Ми обстукуємо, ми гріємо, ми змащуємо, вон, пальці. Оці, що я робив. До речі, вони очікувано трохи краще себе показують. Мені, до речі, виробник сказав, оце сталь 40Х. Це сталь 40Х, гнеться, обламується, перерихтовується, все на світі. Ну от, попрацювали, буквально дві машини опрацювали. Все. Тобто знімачі вже близькі до мертвих. Десь щось якось підрихтуємо, щось якось відновимо. Але, звісно, взагалі, по-доброму, я ж кажу, треба якось це все переглянути, тому що от, особливо на старих машинах, ну це просто джекпот. Разом боремо і поборемо.
Ну, от так от. Так от розповів. Ну і все це їде одним махом. Тобто, як бачите, ці відоси, що я розтягую в часі їх на місяці, насправді вони йдуть так один з одним разом і їдуть теж разом. Як то тут три різних або й чотири різних якби, типу проекта, чотири різних відоса. Але все воно робиться паралельно і їде одночасно. Ну, ще раз дякую всім, хто допомагає інструментами, грошима на монобанку, коментарями, репостом, ну і просто якби розумною порадою.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці, ну все, що потрібно, вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку.
Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів, і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, ОСП і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.